Доброго ранку. Ну що, ми з Дуською знову вдвох. Вона вже чека, чека, чека. Сьогодні я як заснула. Ну, я вже вмилася, поскладала кроваті. Ну, ось бачите, пів на десяту. Кроваті це Дуськину <laughs> і свою. <laughs> Так, і вона вже ходить десь де. Уже, мабуть, кусять хочеться, да? Вчора з Лесею балакала, мабуть, 1,5 години. Вона мені все розказала. І як, і купи ліки. Отут цілий конспект красним написала в своїй книжці, що мені треба купити. Господі, і де воно тут, господі? Лоратадін, алергія, діазолін. Далі на день господі, що тут? Хрен поймёшь мій почерк, конечно. Ну, обязательно надо лоратадин, того що, не дай Боже, вкусе оця, як називається, пчела чи оса, починається літо, щоб сразу давали, тому що може. <laughs> Короче, я говорю, Лесь, я краще тобі позвоню, і ти мені все розкажеш, що його робить. А лучше не лізти, правда, Дусіка? І так хвостик тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. І вияснилося, що все-таки Дуся любить більше Сашу. То що дівчатки, вони люблять чоловіків. Вона любить й мене, любить всіх, але вона любить більше чоловіків. Тому вона і до Дімки загравала, вона знає, але ще ж, ну, боїться мало, як чужий він для неї. Да, Дусік? Так, одягаю кофту. Де моя кофта, моя любимая, яку вже треба викинути, яка дійсно вже мене позоре. Але опція оця, да, Дуся? Скажи, Дусенька, сьогодні мене Алла даже вмила з утра. Я вмилася і її вмила. Ну, вона не приучена нічому, її приучаємо. А тоді ходила, трошки чихала, але вона чистенька, вмита, хороша дівчинка. Да, це кофта моя. Да. Ти хочеш її покусати і викинути? Ну, зроби. От треба було не Сашину тягнути, а цю. <laughs> Так, ідемо. Так, забираю постіль. Ви бачите, який Миргород нову воду ділає. А де я ту бутилку діла? А, ось вона. Сьогодні лопнув шарик, ну мене надутий був, що тут висить, так я прицепила. Не знаю, що лопнув. Водичку поміняла Дуськи. Дусюнька, воду взагалі не хоче пити. Идем, мій зайчик, идем, моя маненя, идем, моя девочка, пошли. Пошли, моя девочка. Що, опять дощ накрапає, чи що? Боже, як холодно. То ж кажуть, що жидовські кучки, ну та ще рано, ви що? Жидовські кучки за неділю до Пасхи. Чого ж так похолодало? Риба на Пслі, карась почина ловитися, і як ти поїдеш? Ідем, Дусюнчик. А що там, Дусік?
Ага, щось потеряла. Щось потеряла. Я помідори в теплицю посіяла. Ну, то, що буде, то буде. Так, бутилки не викидаю, тому що. Боже, що у нас тут робиться? Гля. Чого у нас тут тільки немає? Це я вчора тряпку поклала. Нічого, хазяйка приїде, наведе порядки. Так, що у нас тут? Ага, у нас м'ясо є, кашки трошки є. Я тобі сьогодні творожка дам. Заходь, Дусік. Заходь, моя кукочка, заходь, моя маненя, заходь, моя девочка. Заходь, заходь, заходь. Так, щас я. О Боже, що це у нас тут на полах таке? Що тут на полах? Ой, дивися, мапусечка спалала і перести. От так сплю і так от, так от вас вітаю. От так хвостиком вітаю. Ну що, там ми з Дуською вже діл тут куча переробила, вже тут пол протерла, бо воно сама по собі якось пиль. О, вже біжить. <laughs> Бачиш, вже біжить. Та не знаю, мені треба в город же до мами їхати, повезти. Ну, я зараз доварюю борщ і макарони по-флотськи зробила цей болоньєз. Потім з'єднаю з макаронами. Знаєте, і сонечко, он дивіться, що робиться. Диви на клубніки, он яка яма. Це ж котиці падлючі. Відкриваються нарцисики вже. Ну, моїх отих красивих, великих, які купляли, їх нема. Я не знаю, де вони, розумієте? Ну, ось дивися, це ж не такий, це такий красивий, але це не такий. Це не такий. Можливо, земля не підходить в мене. Ну, зовсім не такі. Ви подивіться, яка краса. Ну, ми вже оприскували. Дивіться, яке бутончиків. Куча ціла. Ти вже тут моя. О, бачили в неї. Дуська, а покажи, в тебе в роті чорне чи ні? Ну дай я гляну. Ану, відкрий, відкрий ротик. Відкрий, пожалуйста. А, сделай. А ну, сделай. Ой, та цьойне, цьойне там, цьойні такі пятна, цьойні, цьойні, да. Цьойні. Ой, там, щоб в мене не загоріло, бо я пішла. У мене тут вариться ж і цей каша. Зажарка вже готова. Це болоньєз, а це кашу гречку варю Дуськи. Я кашу отдельно, а м'ясо отдельно варю. Так. Дивіться, яке я собі поставила сьогодні панно. Та лінь іти за цією соусницю поставила, воно випадає. Зараз піду візьму маленьку вазочку, де як розкриваються тюльпани. Краса, будемо обідати. Цибульку останню свою вже почистила, то таке тягається. Ті, що були, як вони називаються, самі цибули невеликі, я їх на борщ порізала, а це будемо їсти так. Коротше, зараз доварю борщ, макарони. 10 минут, наверное, подожду Сашу, щоб вона не страждала. Хай він буде з нею, а я поїду до мами, заїду води і опять куплю там таке, то йогурти опять, бо вона їсти нічого, каже, не треба мені. Хоча я вожу, то їдять те, що по заказу. Сьогодні манку каже, ой, наїлася, прямо всю банку зразу з'їла. Я кажу, так ти, а потім ночі страдала. Кажу, так правильно. Так що не переживайте, моя мама не в домі престарілих, як там деякі пишуть. Моя мама знаходиться в госпіталі.
Це профілактичний такий, як санаторій. Ну, там їй дають капельниці, ліки, ну, те, що лікар їй приписав, те її лікують. Так що ви дивіться, де ваші мами, дай Боже, щоб вони були живі, здорові, і вони ж не винні, що діти такі дурні виросли в них, що можуть таке писати іншим людям. Думаю, що таке фонарики не світяться? Вчора подивилися з Сашою, а вони всі виключені. Ну, на зиму вони виключають. То сьогодні, вчора ввечері включили, вони сьогодні зарядяться і будуть. Я дурість упорола в тому році. Купила за 1000 гривень, оце 10 штук, це польський фонарь. На Тему можна за 500 купити 10 прекрасних фонариків, за 500. Ось уже, будь ласка, вам те, що ми з вами сіяли густо-густо, дивіться, вилазе астра. Угу. Оце вона й буде рости. А чи тут вилазе, зараз глянемо. Нема в мене в цьому році тюльпанів. Нема, просто нема. Так, отут ми з вами садили, тут ще не вилазе нічого. Ну, то що щось. Ота он пішла черешня, а абрикоса ця, мабуть, дала, це колоновидні, мабуть, жаба цицьки дала. Ну, подивимося. А та он брунічки пішли, Вітя, так що подивимося, <laughs> що воно буде. Ти казав, що гімно зовсім. А ну тут вилазить астра. Ні, тут теж щось не вилазить. Я он дуже лілію, я ж поприсаджувала сюди лілію ту, я її дуже порубала. Сліпа тетеря. Дивіться, скільки буде нарцисів. Ось як зацвіте, я вас задибаю показувати оці квіти красиві. Дивіться, які їх. І вже такі кущові, тільки пересаджувала вже кущові. Ой, щось укусила, щось з'їхала, не знаю куди. Що ж біда непонятна. Що случилось, непонятка якась. Да, Дуська, що трапилося? Куди воно мене повело, скажи, даже не знаю. Щось таке куснуло там за ногу. Хм? Отак от і робимося щось. Ну що, Саня каже, я з тобою теж поїду. Я кажу, так я ж тебе ждала, щоб. А він каже, нехай посидить вдома. А вона еле загнали в хату. Їй Саша каже, заходь, вона не хоче. Я їй кажу, заходь, вона не хоче. Я зараз уже той пік-пік, вона вже все відчула. Вона не дурна, вона тільки побачила, що ми почали одіватися. Все, до свидання. <laughs> Вона знає все. Ж вам і дурочка, дивіться, як 3 часа, 15 година. Як гарно сонечко вилізло, але прохолодно. І не хоче ніяк. Мені прийшлося. Вона взагалі, як Саша приїжджає, вона на мене ноль на масу. Їй Саша, все, вона зі мною навіть не хоче і розмовляти. А тут Саша й каже, домой. А вона абсолютно ноль. Ноль просто. Знаєте, насипала їй супа нашого з каші. Не хоче. М'ясо тільки хоче. Ну нічого. Ще не бачила дівчинка Кузькину мать. Не по собі, Саша. Боже, які губи наярувала. Дуже яркезні.
Саша каже, не по собі. Ну так извини мене, ну що так? А якби ми на роботу ходили, правда? Вона б сиділа сама, там то вона сиділа у людей, люди пішли на роботу, вона сидить сама вдома.
Ну, то ж так привикла.
Да, та тут вона привикла, що їй тут внимание просто вже кружите меня, кружите, і вона вже обіжається, що ми її оставляємо там на час чи на два.
Да.
Вже в неї все обідки, вона вже отак делає. <laughs> Нічого.
А яка порода собачки у Саші?
Доберман.
Доберман?
Угу.
Ну, хороша собачка.
Хороша собачка, Афіна, це Саша за Сашину пита. Вона сьогодні гуляла, я так на відео прийшла і стоїть. Саша за мною балакає, в квартиру зайшла. Саша за мною балакає по телефону. А вона стоїть на порозі. Жде, поки мій Саша їй ноги помиє. Відро взяла тряпку. Афіночка, подимай ногу. Раз підняла, помила, тобто приучена. От ми, бачиш, ми за нею ганяємося, вона не хоче, тому що і то вже вона миє. Насипала отак їсти. У них така сама подставка, як у нас, тільки собака у них їсть. Сухого корму. А я ж бачу, кажу, Афіночка, а вона каже, ждать. А я кажу, Афіночка, давай, давай, їж. Вона почула, підходить, а Саша каже, ждать, я сказала. Вона сіла і сидить. Боже, яка вивчена. Ну, вони, правда, до кінолога водили собаку. Вона дуже розумна, дуже. Все. Саша, кушать. Вона як дала газу. За 2 секунди нема. Така чашечка вони там насипають, нема. А я кажу, Дусечка, йди подивися, як собачка їсть. А ти носом крутиш, то буду, то не буду. В останнє время вона дуже творожок полюбляє. Так це ж не значить, що я должна їй тільки творог один давати. Кохана дуже, кохана.